Стація десята. З Ісуса здирають одіж.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Твоя одежа прилипла до ран, і її безжально віддирають від тіла. Ти цей біль переніс за гріхи нашої нечистоти і безсоромності, яких ми часто допускаємося через оглядання сороміцьких фільмів, читання злої літератури, відвідування непристойних зібрань. Господи, допоможи нам уникати нагоди до нечистоти, не витрачати свою молодечу силу на марні і небезпечні спокуси. Дай нам сили завжди йти поруч з Тобою та в усьому Тобі довіряти, щоб ми з любові до Тебе не знеохочувалися, а завжди пам'ятали, що, страждаючи з Тобою, разом з Тобою воскреснемо і прославимося. Тож будь нам грішним, Боже.
Не позбав мене, о Боже, благ Твоїх небесних, душу мою, Боже, схорони від вічних мук, злі думки, діла і слово, що полонить розум весно, прошенням Твоїм чутливим забери від серця сум. Будь нам грішним, Боже, Боже милостивий, всі гріхи очисти і помилуй нас. Без числа грішили, Господи, прости нам, пом'яни, Владико, в царстві своїм нас.